Ми прощаємось із минулим. Лише майбутнє. А! Ого, тільки б не вбило. Ледь штани не наклав. Оу! Сподіваюсь, ніхто не дивиться. Навіть випадковий укус Арахніс смертикус миттєво паралізує. О! Е, Алло?
Кажуть, алло.
А, алло? Та краще? Ел Стюарт! Прийшло твоє майбутнє! Ти хоч раз обернулася? Ні. О, моя бідна мегаголова! Прислужнику! Вогонь.
Е, ще нагрівається, пане.
Повтори.
Нагрівається, пане.
Нагрівається? Сонце нагрівається?
Одну секунду, бос, ще трішечки.
Який симпатюлька. О, ні, ми розіб'ємось. А! Це вже ганебно. Ми йдемо на смерть.
Стоп, куди?